Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і зараз ми знаходимося на вшануванні пам'яті жертв Голодомору.
двадцять третього листопада в місті Едмонтон відбулось вшанування пам'яті жертв Голодомору. Ця трагічна сторінка в історії України забрала мільйони життів через штучно створений голод радянським режимом. У заході взяли участь представники української громади, місцеві жителі та офіційні особи, які зібрались, щоб вшанувати пам'ять загиблих та нагадати світу про цей жахливий злочин проти людства.
Holodomor – це такий день, який ам, не повинен повторюватися ніколи-ніколи в житті ще раз. І за цей день повинні всі знати його, знати, що він був, хоча як скривалося історією, але ми знаємо, що Голодомор був, мільйони людей загинули, і ми не можемо повторити історію. Ми мусимо рухатися вперед, і тільки як ми будемо за це розказувати, ми будемо завжди згадувати і вчити в школах, і розказувати дітям і іншим народам, ми будемо знати, що um, це знову не повториться.
За тих, що плачуть і згадують пам'ять спочилих та знаходяться у бідах і скорботах, у в'язницях і засланнях, а особливо за тих, що терплять переслідування ради Христа та ближніх своїх і сподіваються Христової втіхи. Господеві помолімся.
Добре.
On behalf of the Ukrainian Canadian Congress, Alberta Provincial, Provincial Council, thank you for joining us today for this commemoration of the ninety-second anniversary of Holodomor, a tragedy that claimed the lives of millions of Ukrainians in a senseless act of genocide. Багато трагедій пережив український народ, але страшнішого лиха, ніж голод тридцятих років історії України, не знає. Від імені Конгресу українців Канади, Провінційної ради Альберти, вітаю всіх вас тут сьогодні відзначити цей день.
Я щиро хочу подякувати українській громаді за те, що ви робите, знаходячись тут, в Канаді, за збереження пам'яті, доброї пам'яті, веселої пам'яті і, на жаль, такої сумної пам'яті. Але ми маємо це робити, тому що історія, якщо ми не будемо знати історію, ми не зможемо забезпечити так, щоб такі злочини проти людяності не повторювалися у майбутньому. Ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, що те саме через дев'яносто два роки Путін намагається зробити те саме в Україні, що робив Сталін в тридцять другому — тридцять третьому році в Україні. Путін намагається знищити нас, знищити Україну як країну, знищити нас як націю. Вони забирають наших дітей, вони вбивають наших жінок, вони руйнують наші школи, дитячі садочки, лікарні.
Що це як не геноцид? Це спроба знищити нас як націю. Тому ми повинні пам'ятати ці страшні дні і робити все разом, де б ми не були, щоб зупинити Путіна, щоб ніколи більше такі трагедії не повторились в нашій історії.
Тепер я попрошу привітати до виступу учнів рідної школи при парафії святого Юрія Переможця та учнів курсів українознавства імені Івана Франка з композицією «Свічка пам'яті».
Матусю, а чому ти свічку запалила? Хай пам'яті свічка яскраво палає, бо це пам'ять про жертви в страшні тридцяті роки, де на східній та щедрій українській землі мільйонами з голоду пухли дорослі й малі. День пам'яті свічу, лампадку запали за усі жертви, що невинно повмирали від голоду у ті страшні часи, їхнє життя, як свічі, позгасали.
Шановні глядачі, а зараз у нас буде коротка комерційна перерва, і ми повернемось до вас за декілька хвилин. Ну що ж, а ми повертаємось до розповіді про вшанування пам'яті жертв Голодомору у місті Едмонтон.
Я є одна із організаторів цього заходу від Конгресу українців Канади. Сьогодні у нас такий день, де ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. І такі події, вони не тільки допомагають пронести ту інформацію через покоління і донести наступним поколінням про правду нашої української ідентичності, а також шанувати цю пам'ять за кордоном. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього заходу, всім, хто підтримав. І ми сподіваємося, що пам'ять про людей, які загинули через геноцид, вони будуть пам'ятатися через покоління.
На жаль, цього року не стало Леоніда Коровника, видатного поета і свідка Голодомору, який пережив одну з найжахливіших трагедій в історії України. Щороку в цей день він виступав та зачитував свої вірші, присвячені тим трагічним подіям. Та цього року вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. А цього року виступила його вдова пані Анна Коровник та зачитала його вірші, перекладені на англійську мову.
They started imposing a terror, forcing farmers to the kolkhoz, seizing grain from the silos, while quelling their conscience, conscience, conscience with moonshine. A strong and heavy yoke was hung to tightly clamp the Ukrainian people, to tighten them into one big clump and rule them in their lawless way. О, заграбнику, згадай той час. Чи жахається твоє сумління? Ні, бо ти не полишаєш нас, в тебе злобний ген хижацького стремління.
Також на заході була присутня виставка з фотографій війни в Україні, якою молодіжне об'єднання «Юнайт Альберти» привертає увагу канадійців до трагічних подій в Україні.
Ми робили цю виставку у два етапи. Перший етап – це був минулого року, до Дня Голодомору. Цього року ми вирішили її продовжити. Минулого року нам на підготовку пішло близько двох місяців. Ми працювали дуже усердно, оскільки ми дуже стрімко війшли в роботу, бо було мало часу, потрібно ще було зробити друк, придбати триноги. Ми вирішили додати фото, які зачіпляють, які беруть за душу. Тобто тут є і поранені, і діти, і військовополонені, які тільки повернулися додому. Тобто ми хотіли висвітлити все те, що відбувається в Україні зараз.
And I'm also a member of the Advisory Council on Alberta-Ukraine Relations. And it's my honor and pleasure today to bring greetings on behalf of Garnett Genuis, Kelly McCauley, and on behalf of the Conservative Party of Canada, the official opposition. Today we gather here to remember the millions of people who perished under Joseph Stalin's company of mass destruction and mass starvation, Holodomor, in nineteen thirties. My own grandfather was a survivor of Holodomor, the mass starvation, and I grew up in a house where we constantly were reminded of those who passed away just because they were Ukrainians. So today, we remember those, and I wanna say, Вічна пам'ять. Thank you.
I want to start by saying that on this moment, this, this very solemn moment, when we remember all those millions of people who were killed in a man-made genocide, it's, it's so important for us to remember that each one of those people had a story, was a loved one, was a family, was a, a, a child, a mother, a father, a brother, a sister, an uncle, an aunt. And I, I want us all to take a moment to think about the scale and the scope of the Holodomor. You would need to watch every person in Alberta, more than that, three times that many. Watch every single person in Alberta have the food taken from their cupboards, from the stores, from our communities, and watch those people starve to death. That is, that is the scale of the evil that was perpetrated against the Ukrainian people during the Holodomor.
Hunger in the history, in world history's worst genocide. Holodomor comes from two Ukrainian words, holod for hunger and motor for slow, painful death. These words encapsulated the immense suffering of the millions who died in Ukraine, a country that is known as the breadbasket of Europe. The true death toll, like I said, remains unknown, shrouded by the Soviet regime's repression of information, but the tragedy scale is undeniable. Millions of those lost today lay wreaths on unmarked graves, their casualties lost in history because of Stalin's terrorism. As a descendant of Ivan Holoko, one of the first Ukrainian settlers to Canada, and in my role as a parliamentary secretary, um, and, and um, also the M L A for Fort Saskatchewan Vanderbilt, which has the highest Ukrainian Canadian population in Alberta, this tragedy holds a deep personal significance for me.
The Holodomor is an unthinkable tragedy, but Stalin's campaign of monumental evil failed. Ukrainian identity endured, surviving beyond the regime that sought to ex- extinguish it. Yet today, Ukraine faces another existential threat. Vladimir Putin, Stalin's spiritual successor, seeks to revive the oppression of the Soviet Union by violating Ukraine's sovereign borders and raging, waging an invasion, though he won't call it one. As we honor the millions who perished in the Holodomor, let us also stand in solidarity with the courageous men and women of Ukraine who fight for their freedom, democracy, and very existence. Their resilience is a testament to the enduring spirit of the Ukrainian people. I call on all Albertans to remember the victims of the genocide and to mourn alongside those who've lost loved ones. If we do this, Stalin's effort to erase the memory of this calamity will never succeed. I also call on Albertans to join in supporting Ukrainians around the world in supporting their fight for a strong, democratic, independent, and free Ukraine. Slava Ukraini!
My family was lucky that we came here a generation before the Holodomor. My, my mom's family was from Ukraine, and, um, and it wasn't until I was an adult that I learned about it, because the world was not talking about it. The, the truth was not told in our schools or in our communities or on the news. And I am uh, grateful for the leaders in the Ukrainian, uh, Alberta Canadian community for making sure that that is no longer the case here in the province of Alberta, and that we continue to make sure that the, the horrors, and, and just for me to think about for a moment, two years of tens of thousands of people dying every single day. There is uh, no uh, justification for any such act of uh, clear genocide, uh, an attempt to destroy the culture, uh, the language, the identity of people who were simply ready for fighting for self-determination and for human rights. So uh, we know that they are suffering, uh, again, more than a thousand days. Thank you for recognizing that, a thousand and four days since, uh, since this uh, invasion began, now under um, uh, a new
Мабуть, прозвучить таке дуже агресивно, але геноцид він був, він є і він продовжується. Просто змінилася назва. Спочатку це була Російська імперія, потім це був Радянський Союз, а тепер це Росія, яка колись а, себе приписала спадкоємницею Радянського Союзу. І успадковувати потрібно не лише хороші штуки, такі як там заводи, чи якісь заклади медичні, чи освіту. Успадковувати потрібно все. І з, усі, з усіма тими великими трагедіями, які вони принесли на нашу землю. Голодомор – це не про Це не лише про біль народу, це не лише про знищення народу, це про, про правду, коли одна нація вважає себе вище іншої, і коли одна нація думає, що вона має право керувати іншою нацією, знищуючи її. Зараз можна сказати, що Голодомор – це перенесення таке, тому що, можу сказати власну історію моїх батьків, що ніхто ніколи не думав, що знову будуть ховати зерно, посівний матеріал. Це те, що робив мій тато. Він фермер, і йому потрібно було сховати посівний матеріал, аби його не знищили, бо так робили в нас в селі росіяни. Так само робив Сталін, і його вся політична кампанія була направлена на знищення майбутнього врожаю і забира-, забирання кожного її зернини. Якщо не могли знищити зерно, знищували техніку. Нам дуже пощастило, що у нас занадто стара техніка. І дуже добре, що ми не купили нових тракторів. Це не про казочки якісь, які там відбувалися, чи це про якісь спомини. Це зараз відбувається, відбувається далі. Можна згадати Херсон, всі наші порти, які вивозили зерно. Вони мають одні й ті самі дії, діють однаково, але ми ніяк не можемо самі зібратися.
Famine genocide. We also recognize the survivors of this violence and generational impact it caused. This deliberate famine was devised to destroy the Ukrainian people's aspirations for a free and independent country. It has been ninety-one years since the Holodomor, but the courage, resolve, and the resilience of the Ukrainian people has never been extinguished. Today, we honor those who perished by continuing to shed light on history that was hidden, distorted, and destroyed by the Soviet authorities.
Last week, a curious article appeared in the Russian newspaper Komsomolskaya Pravda with the following headline, quote, "A monument to the victims of the Holodomor was discovered in the Kherson village of Nova Mayachka." The authors noted with evident concern that the monument, quote, still stands. And this is despite the fact that the region became part of Russia two years ago. During the campaign of destruction last November, over a dozen such memorials were demolished around the southern oblast, and evidently the journalists at Komsomolskaya Pravda had assumed that none remained. The timing of this November destruction campaign was likely not coincidental, given that Ukrainian people across the world, from the mud-filled trenches of the Donbass to the hallowed halls of Canada's corridors of power, set aside the twenty-third of November to remember a tragedy and a crime that many would rather be forgotten.
As we conclude today's commemoration, I would like to take a moment to reflect on the powerful messages shared and the collective strength we have demonstrated as a community. Today we honor the memory of millions of innocent lives lost in Holodomor, a tragedy that reminds us of the importance of unity, resilience, and vigilance in the face of injustice. You heard from distinguished leaders, clergy, scholars, who reminded us not only of the pain of the past, but also of our responsibility to ensure such atrocities are never forgotten or repeated. On behalf of Ukrainian Canadian Congress Edmonton Branch, I extend my heartfelt gratitude to everyone who contributed to this event.
Наприкінці заходу, не дивлячись на хуртовину, що розгулялась, українська спільнота Едмонтона поклала вінки до меморіалу пам'яті жертв Голодомору, запалила свічки, а також виконала гімн Канади та України.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!